Добрий день, шановне панство. Прибіг з роботи і зразу до нутринят, бо дружина сказала, що самка народила нутринят. І що самого, що було, що вона мені сказала, одне нутриня вона десь виволокла, що мертвонароджене. Ну, зазвичай самка велика, і я дуже калорійно годую відносно її, то нічого дивного немає, що нутриня велике, і через те, що ми, я буду так казати, даю дуже багато протеїну, і, напевно, та причина, що ми маємо одного мінуса. Скільки там є живих нутринят, я не можу говорити, сказати, бо от перший раз я разом з вами то все дивлюся. І що ще можна? Ну, а все остальне зараз буду годувати, бо от ці, думаю, скільки народила, скільки мертвонароджених, тут дивлюся, немає. Зараз треба кинути сіна, трави буде. От. І нутринята на другий, третій день будуть добре вибігати, і тоді я порахую. Ну, їх так на 6-7 штук, напевно, є. Так, все, дякую за увагу, до побачення.